Що б ви, давайте п'ять речей, які б ви порадили, не включаючись, це не ваш бізнес, ви просто на нього дивитесь. Витаскуємо це, ці відповіді з себе. Ви знаєте, якби ви не знали, вас би тут не було. У нас є три ролі. У нас є роль радника, у нас є роль лідера, який щойно це почув, все, що сказав радник. У нас є роль клієнта, який каже, якщо це все виправиться, я готовий у вас купувати, це прекрасно. І ви уявіть, що це все виправилось найкращим чином. Які б поради ви б дали цьому бізнесу, щоб все відбулося найбільш класним чином? Які б поради з точки зору незалежного оцінювача ви б дали цьому бізнесу? Що б ви, давайте п'ять речей, які б ви порадили, не включаючись, це не ваш бізнес, ви просто на нього дивитесь. Але які б поради ви б йому дали? Що це має бути? Що вони мають зробити, щоб все було ідеально, щоб оце все виправити? П'ять порад від незалежного оцінювача, які б п'ять речей ви б порадили зараз керівникові впровадити? Що б їм треба було покращити, щоб отримувати кращі результати? Що їм потрібно додати, щоб отримувати класні результати? Що їм потрібно, не знаю, вигадати? П'ять порад. Те, що вам спадає на думку, коли ви дивитесь на цей бізнес не включено. Ви знаєте, що вони можуть, ви вірите в те, що вони виправлять, ви е, знаєте, що є клієнти, які готові купувати. Систематизація роботи команди, кожен чітко знає своє завдання, е, плюс компетенції на виконання. Супер, дуже класно. Систематизація роботи команди і кожен чітко знає своє, своє завдання, дуже класно виправляється, коли ви прописуєте е, посадові інструкції. Коли у вас вибудована система навчання у вашій команді, професійне навчання, коли ви е, розумієте чітко, чого ви хочете, коли у вас складений профіль на кожну позицію, і ви можете підібрати людину відповідно до того, не просто чи подобається мені людина, чи не подобається, а саме якими якостями вони мають мати, які якості мають мати для того, щоб виконувати ці. І якраз це і виходить на ваші компетенції, на їх виконання. Супер, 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 молодець. Решта.
П'ять порад, що дозволить зараз цьому бізнесу дуже класно працювати, дуже потужно, вийти на новий рівень, зробити зовсім інші показники. Якби ви не були включені, що б ви їм порадили? Найважливіше запитання. Пишемо, пишемо, витаскуємо це, ці відповіді з себе. Ви знаєте, якби ви не знали, вас би тут не було. Чіткий план реалізації, покроково від ідеї, розподілення ролей, ролей та результат. Дуже класно. Вчасно випускати тематичні лінійки, НАТО, клас. Більше працювати, пропрацьовувати клієнтів, які купили. Дуже класно. Додати брендовості, швидше виготовляти, підтримувати репутацію на найвищому рівні, старі товари підіймати і обертати знову. Супер! Дуже кру-, дуже класно. Дивіться, ви прям вивели на рівень підконтрольності. Люсьєна, у вас теж дуже класно на рівні підконтрольності. Тобто у вас те, що ви е, описали, це дуже легко розкладається на покроковість. І коли це вже у вас є, я вам пропоную повернутися до картинки, до якої ми будемо з вами йти. Нам радник дав свої поради. Нам клієнт, повертайтеся до попередніх ваших записів, давав свої поради. Дисципліна, мотивація персоналу, вбудовані бізнес-процеси, мінімалізований людський фактор, автоматизація процесів, швидке навчання вузькоспеціалізованих спеціалістів. Круто! Завдяки вашим лекціям все більше в голові по поличкам розклалося і відразу почала впроваджувати, бачу ефективність. Супер! І тепер дивіться, супер класно. Я вам пропоную зараз е, прям уявити три фігури. Одна – це радник, вона мала тільки що написала, сказала вам свої поради. Ваш клієнт теж давав вам свої поради. Якщо ви це не робили, поверніться в попередні заняття. У вас є певні штуки від лідера, певні поради. І ось тут точно є унікальність цього бізнесу.